Ніхто навіть і не подумає, що такий тортик можна приготувати дуже просто на пательні.
Ні.
Виходить дуже смачно, зараз покажу, як готувати. В миску вбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі, згущене молоко, олію і все перемішуємо вінчиком до однорідності.
Т.
До борошна додаємо розпушувач і просіюємо все до інших інгредієнтів.
Ті. Спочатку
Спочатку ложкою перемішуємо всі інгредієнти.
поверх.
Поверхність присипаємо борошном, викладаємо тісто, зверху присипаємо борошном і вимішуємо. Тісто має вийти еластичне і не липнути до рук.
Тішуємо.
За потреби додаємо ще борошно. Тісто розділяємо на шість частин, формуємо кульки і розкочуємо діаметром двадцять сантиметрів.
Тісно. Обстріл.
Смажимо на маленькому вогні на сухій пательні до золотистої скоринки з обох сторін. Для крему в каструлю вливаємо молоко і доводимо до стану паріння.
Сторін. Ко.
Окремо в миску вбиваємо два яйця, додаємо ванільний цукор, сіль, звичайний цукор та кукурудзяний крохмаль. Все перемішуємо до однорідності і вливаємо до молока.
Маль. К.
Активно перемішуємо на середньому вогні. Як тільки почав крем звертатись, робимо маленький вогонь і тридцять секунд перемішуємо.
Накриємо.
Накриваємо плівкою, охолоджуємо до кімнатної температури. М'яке вершкове масло та згущене молоко збиваємо до пишності.
Ті.
Додаємо охолоджений заварний крем і збиваємо все міксером.
Сиром.
Збирати торт будемо в роз'ємному кільці або в роз'ємній формі.
Формі.
Викладаємо корж та заварний крем шар за шаром. Далі знімаємо форму і змащуємо бортики.
Ки.
Прикрашаємо за бажанням. У мене це фундук та натертий шоколад. Ставимо на ніч в холодильник, а вранці смакуємо.